Розповім цю історію. Оце я купила, знаєте, коли? В 2019 році. А у нас зараз який рік?
2024, йому 5 років.
Скільки? Да, уявляєш? Йому 5 років. Це інкубатор, бачите, побутовий. І ми будемо дивитися, бо тут будуть віконця, тут буде повітря, буде вентиляція. Воно буде стояти у нас на другому поверсі. Чіпати його не можна. Кришку відкривати не можна. Це в нас 12, 15, 18 день. Бачите? Всередині яйця щось відбувається, там починає зарождатися життя. І там зростає маленьке курча. І потім вона може бути жовте, може бути чорне, може бути п'ятнишко. Ну, навіть не знаю, десь з Америки вони йшли, ми 3 місяці їх чекали. Але я дуже хотіла цей матеріал, тому що скрізь по школам і по садам, по просторам його немає. Бачите, що в нас перший день? Бачите, якісь капіляри, бачите? Ми можемо... Що відбулося? Бачите, які зміни в третій день відбулися?
Більше ниток.
Яйце, сосуди, капіляри, які з'являються. А знаєте, що на п'ятий день з'являється?
Покажіть.
Очі! Бачите, які величезні очі з'являються щось. І вони цим дзьобиком починають пробивати шкорлупку яйця. І, ну да, я ж доходжу.
А тут буде
Пробивають шкарлупку яйця. І що вони роблять? Вони вибираються
І дивляться на маму.
Назовні. І вони починають піщати. Пі-пі-пі. І вони починають кликати маму. Бачите, оце такий наш цикл життя. А тепер ми кажемо: пан Володимир, нам так потрібні яйця, у вас є курки? А він каже: так, у нас є курки. Я кажу: а і курки, і півники? Так. А ви можете нам яйця принести? Так. А потім я кажу: а ви можете, коли у нас дітки народяться, курчатки, забрати їх до себе? А він мені каже: мені треба поговорити зі своєю дружиною, тому що дружина, вона господарює, вона буде займатися цими маленькими. Не відкривайте у перші дні інкубації. От ми... Температура, вона виставляється автоматично. Поворот теж яїць робить. Нам треба буде натискати і робити поворот, тому що яйця повинні рухатися. Бачите?
Яйця рухаються.
Да. Ну, вони будуть отак, от їх будуть рухати трошки. Світять і гріють. Є вентилятор, який буде працювати. Ми зараз приєднаємо, коли яйця закладемо, нам треба до цього моторчика І почнуть піпікати і вилуплятися. І нам треба буде спостерігати, брати коробку, пересаджувати їх, ставити лампу, коробку спеціальну. Але до цього часу, гляньте, основне завдання – не чіпати, нічого не відкривати, не рухати без дозволу. Ви зрозуміли?
Они что, будут пить?
Неси воду, Радюш, наливай стаканчик водичку. Сюди нам треба залити воду. Дякую. Дякую величезно. Так, от дивіться, воно буде зараз розтікатися. І от нам треба попасти. От, бачите, як водичка потекла? Потекла, розтікається, розтікається. Ллємо так, бо тут багато, Радюшка, налив. Ось, бачите, ну трошки вона розтікає. Ну, нічого страшного. Зачиняємо. Все, воду ми зробили. Перший процес ми зробили. Вода є.
На второй.
Тепер ми закладаємо це.
яйця
Нам це треба буде приєднати обережно, відкладаємо. Тепер я йду за яйцями. Яйця, ви ж зрозуміли, це не просто з яйця з магазину, тому що обов'язково треба, щоб була і курка, і півник. Зрозуміли? Сідайте.
Назар,
Так.
І от я обережно його кладу, яйце. Слухай, там маленьке життя, дуже обережно. Прям дотримуй, щоб він ліг. Обережно, не кидай його, клади обережно. Все, цей рядок вже все. Давай, наступний рядочок, Мартун, починай. Починай. Назарушка. Ну, Марта вирішила в іншу сторону дивитися. Нехай, давай, в одну сторону. Не кричи.
Щоб вони в яйцях говорили.
Не кричи. Да, вони коли будуть вилуплятися і зроблять перший отвір, ти почуєш.
А в мене третє. В мене друге.
Так, Ванюша, твоя.
А мы по несколько будем. А у нас же ж не 30. Ну, 30.
А мне ага.
Да, ну ладно, по несколько.
Тільки не кидай, Марго, один бери обережно.
Слухай, а зачем ми обробили руки, якщо ми...
Кожен раз, Радюш, краще кожен раз. Бо Віра, вона їх сосе,
Готові?
Так, на місця сюди.
Так, тепер дай, повертайтесь на місця, будь ласка, по колу. Зараз.
Не можна, бо діти перелякаються. Було, було, цыплята, крокодили вилупитись. Світло не було, всі прибігли, давай там щось. Цыплята, крокодили вилупитись. І буде тобі.
А коли його штрикаєш, не сподобається так. Ой, який. Бачиш, вже полетів. Ага. Дивись, хоп.